Жалять, гинуть, проте доставляють ворогу велику халепу. Закарпатські дрони під назвою «Каракурти» нищитимуть ворога на фронті. Це нова модель, що отримує сигнал по оптоволокну. На її розробку пішло 3 місяці у наших інженерів через брак інформації у вільному доступі. Проте винахідники впоралися з технічним завданням на всі 100.
10-дюймовий дрон, який обладнаний спеціальним кріпленням індивідуально для кожного розміру бабіни. Ось це бабіна, звідси оптиковолоконний кабель витягується, там всередині він спіраллю скручений, і шляхом витягування із наземної станції він рухається. Мінімальний супротив для такого процесу і не гальмується таким чином політ дрона.
6 сотень дронів минулоріч доправили на фронт у 6 військових формувань. А це перша партія у 2025 році, готова до відправки на передову.
Звичайно, що ті пілоти, яким ми це поставляємо, вони...
Ці моделі можуть оминати усі засоби радіоелектронної боротьби, а ще чутливі, бо керуються оптиковолоконним кабелем і максимально здатні долітати до цілі та знищувати її.
Ці 6 дронів, бачите, тут є 5, це шостий, це 5-кілометрові дрони, які летять на Донецький напрямок, скажімо так. Там дуже близько знаходяться наші війська до противника, тому 5-кілометрові дрони – це оптимальне, що для них зараз потрібно. Це рами великі і катушки 10-кілометрових дронів. Ось він в зібраному вигляді з наземною станцією. Це дрони теж летять на Донецько-Запорізький напрямок поряд. Там більша відстань, там більші інакші завдання. В глибині противника знаходяться ті цілі, які мають бути уражені.
Також поїдуть на фронт ще кілька дронів «Примар». Вони на цифровому керуванні.
Характерна назва – злітає невідомо звідки, приземляється невідомо куди для ворога. І за рахунок того, що тут є цифрова камера. І ця камера має здатність повертатися в момент зависання над ціллю, йде прицілювання, і з кількасот метрів він може потрапити у коло в 2 метри в радіусі, в діаметрі. І потім наступні відправки, якщо такі будуть, то буде можливість донорів на нашій...
Для тренування військових, що не мають відповідних навичок роботи з дронами, винахідники подбали про спеціальне кріплення для вантажу, адже з бойовим наповненням запуск можливий лише раз.
Залишаємо тут їм спеціальні ЄРЛС-антенки, щоб вони могли у візуальному режимі протестувати двигуни, рами, відчути на джойстиках, як цей дрон буде працювати.
А це наповнення для дронів. Такі бомби виготовляють також волонтери. Всередині порізані шматки залізного дроту катанки.
Тут 3,2 кг плюс вибухівка, так що це та вага, яку може дрон наш піднімати.
Скажімо, ось такий, і відвозити в призначене місце згідно бойового завдання, яке вони мають виконувати. Розраховано на живу силу противника. Якщо є якась група значить, ворогів, військових, скидуються, і вони за рахунок того, ну, радіус, залежить від того, який об'єм вибухівки сюди може попасти. Ну, це велика-велика граната.
Комплектуючі та збірка оптоволоконних дронів залежно від 5 до 10 кілометрів бобіни обходиться у межах 30-50 тисяч гривень за штуку. Процес дороговартісний, тому задіяні волонтери у всіх куточках Закарпаття збирають кошти у громадських місцях.
Щотижня буває так, що 2-3 рази в тиждень. Повірте, що грошей багато не буває, а донати у нас упали у всіх, так що упали у всіх. Я, наприклад, з гордістю стою і всім розказую, на що саме будуть спрямовані кошти, кинуті в нашу скриньку. Мої учні вже декілька дронів допомогли нам взяти. Був дрон від перлинок.
Долучаються до різних волонтерських акцій діти, трудові колективи, підприємці, благодійники, а також донатять партнери, донори і небайдужі люди з-за кордону.
Спеціально виготовили такі наклейки, де написано, ну, чисто, скажімо так, саркастично, що це палке вітання з неба для непроханих гостей від. І тут пишеться уже по-різному. Це один із методів відзначення психологічного або компенсації якоїсь психологічної потреби у донора. Тому що йому зрозуміло, що ця наклейка долетить до ворога, його знищить. Тих моделей 13-дюймових дронів, які ми їм поставили, але вони вже тут приїхали, поміняли, передали нам скриньку, тому що ми на рахунок можемо класти тільки гривні.
Анонсували волонтери і наступну розробку – нічний бомбер. Дрон з двома камерами здатний доправити 4,5 кг вибухівки, проте може бути і розвідником. Такий собі аналог «Мавіка», але в 10 разів більшою вантажопідйомністю та у 2,5 рази дешевше. Презентувати обіцяли вже в березні.